Впираєте одну, зібрали з нагелем одну частину, вперли там в стіночку куди завгодно. Вставляєте всі в одну сторону. Тут не закручено, але є болтики, щоб можна було в будь-який час зразу прикрутити нагелі. От, просто приставили близько до цих ламелей. Ось. Підняли. І от трошки все. Воно і там висить трошки, і тут трошки висить. І так всі по черзі. Все. Прижали, все, воно зібране. І акуратненько прикручуємо нагелі. Все, один закрутили, так само цей приставили. Все, закрутили, у вас все зібрана конструкція. Все доволі просто. Все працює, все отлично.